Всім привіт! Щиро дякую. Відповідь на коментарі. Зараз зняла відео, як я, ну, показала вам диньку, яка поспіла, так? Перша саме, так? Ну і мені пишуть коментарі. Какашка. Ну, ось дивіться, чесно кажучи, я толком не зрозуміла. Це диня какашка чи я какашка? На погляд цього користувача, який написали мені коментарі. Дорогенька, ну що я хочу вам сказати? Я вам дуже вдячна за те, що ви коментуєте і підштовхуєте надалі мій канал, так, контент. Мені приємно. Щиро дякую вам за коментарі. Стосовно дині, якщо ви мали на увазі диньку, вона смачна, вона мені дуже сподобалась. Какашки я не їм. А якщо ви мали на увазі мене, веду отак, так? Може так, ви хотіли мене якось ось так от мені зробити ось так отак боляче, так, що ось, ну, побачили диньку вирощену, так? А ще перед динькою ще полуничка росла, був урожай, я збирала, ще варення варила, от ще й динька виросла, так? І ось, ну от, як, ну як, от як, щоб, ну, зробити боляче людині, так? Як їй ще можна зробити? Ну, написати якусь гадість. Правильно? Так? Це називається як? Заздрість з вашого боку. Як? Ну, як би там не було, я хочу сказати, що ви мене не образили взагалі. У мене тут такий, знаєте, відбиває. Розумієте? І бумерангом, звісно, бумерангом. Таке правило. Вселенная має таке правило. Бумерангом. Ну, ось так. Бачите? Все добре, я посміхаюсь. Каша на столі готова, дині поїла. Ну ось. І це вам не сподобалось. І відповідь, і відповідь така вам, мабуть, не сподобається. Так, <clears throat> ви думали, що я буду нервувати, і ви мене образите. Ну, з того світу дістану. До зустрічі.